Що робиш?
Вечерю.
Хм, вечеряєш смачного, мені здається. Хтось е, на дієту сів?
Да, Аня, хтось на дієту сів.
Та я що, та вітамінчиків вирішила з'їсти.
Так, давай на мені цю банку. Ти казала, після шести не їсиш, так що давай, спати.
Разом ідемо спати, Толік. Два, три, чотири, п'ять.
Аня?
Ой, Толік.
Що ти тут робиш?
Та я банки перевіряю, чи не поздували. А ти тут що робиш?
Фарбу хочу взяти.
Ага, фарбу вночі.
<laughs> Банки вночі. З виключеним світлом. Банки ти рахувала, да?
Та що з виключеним? У мене тут от ліхтарик від Кілнекс. Мені достатньо видно, Толік. Воду на банку огірків мене зірвала. Пробую, чи не спортились.
Огірки ніби не нормальні. Бач?
Ммм. Смачні огірки, правда?
Нормально, ну? Треба буде помідори попробувати, чи їх не зірвало.